Добрий день, шановні учні! Ми сьогодні будемо боротися з нерівністю, а точніше навіть з двома. Ось. Система нерівностей насправді докорінним чином відрізняється від системи рівнянь тим, що тут лише одна зміна, тут немає ніякої y, це робить її значно простіше. Її слід розв'язати, ну, буквально поокремо. Слід розв'язати кожну нерівність, і нам треба потім обчислити суму всіх цілих розв'язків. Ну, коли так кажуть, треба спочатку вирішити. Розв'язуємо ікси вліво, числа вправо. Я одразу буду переносити, змінювати знак. два ікс переніс знак. Змінив. Мінус п'ять переніс, знак змінив. Від переносу з однієї частини в іншу знак самої нерівності не змінюється. Він змінюється лише коли ми обидві частини множимо чи ділимо на від'ємне число. Далі, тут у нас ну, така сама історія. Мінус дев'ять ікс залишається зліва, три ікс переносимо, змінюємо знак. Менше або дорівнює, дванадцять переносимо, змінюємо знак. Значить, три ікс мінус два ікс це х, менше п'яти. Мінус дев'ять ікс мінус три ікс це мінус дванадцять ікс, менше або дорівнює мінус дванадцять. Щоб дізнатися остаточну відповідь, треба ось цю другу нерівність поділити якраз на мінус дванадцять, від цього знак нерівності якраз розвернеться, це число від'ємне. А першу нерівність ми чіпати вже не будемо, вона розв'язана. Знак нерівності розвертається, він все ще не строгий. І це фактично відповідь, як встановити, наприклад, проміжок, який є відповіддю. Ну, можна одразу записати. Я думаю, дехто розуміє, що тут від одного до п'яти, але втім, якщо ви сумніваєтесь, можна побудувати таку числову вісь і зобразити відповіді, наприклад, методом гребінця. Ось зображимо перше зверху. Менше п'яти, строга нерівність – це виколота точка, менше п'яти – це вліво. Більше або дорівнює один – не строга нерівність – це наведена точка, ну і більше – це вправо. Ось е, те, що заштриховано з обох боків, це у нас від одного з квадратна дужка, бо включно, до п'яти кругла дужка, бо не включно. п'ять не входить в розв'язок, і сума всіх цілих розв'язків. Це у нас один, він входить у відповідь, два, три, чотири, п'ять не входить, і суму всіх цих чисел це десять. Відповідь Б. А якщо вам сподобалось, підписуйтесь. Чого ви чекаєте? Це ваш шанс.